Наступного разу, коли ви подорожуватимете літаком, перед тим як залишати увімкненим свій мобільний телефон, подумайте двічі, чи варто це робити. Адже згідно з результатами останнього дослідження, включені мобільники, айфони, айпеди активно впливають на і порушують роботу систем літака. А це підвищує ризик авіакатастрофи в такому випадку. Наталія Дмитриченко знає деталі.
Про це щоразу просять пасажирів бортпровідники.
Будь ласка, вимкніть усі електронні пристрої.
Та пасажири часто ігнорують ввічливе прохання.
I can't imagine my measly cell phone's gonna cause anything bad to happen.
Не можу уявити, що мій мініатюрний телефон може зробити щось погане.
Але факти доводять протилежне. Відповідно до результатів нового дослідження, включені телефони та інші електронні пристрої призвели до 75 нештатних ситуацій за останні 6 років. Зокрема, в літаків відключався автопілот, виникали проблеми в роботі системи GPS та швидко змінювалися дані на датчиках висоти. Також інженери компанії Boeing переконують, що мобільні телефони можуть навіть вивести з ладу системи для приземлення літака в погану погоду.
The equipment that feeds the data to the cockpit, the radios and the communications and the navigation equipment, the equipment itself is located under.
Прилади, які передають дані до кабіни пілота, радіо та навігаційне обладнання, знаходяться під підлогою, у стелі або у стінах літака.
Ці зелені хвилі – максимальна допустима сила сигналу від сторонніх електронних пристроїв у літаку. А такі хвилі спричиняє BlackBerry, iPhone та iPad.
Device are radiating above what we interference would be a problem.
Сторонні сигнали можуть викликати проблеми в роботі систем літака, тому аби літак мав запас міцності, будь ласка, вимикайте електронні пристрої, коли вас про це просять.
And so providing that extra safety margin to say, please turn them off, is just making sure that we stay safe when we fly.
Щоправда, не в усіх літаках включені електронні прилади табу. Новіші літаки, обладнані системою безпровідного інтернету Wi-Fi, побудовані за спеціальною технологією. Тому для них сторонні сигнали не проблема. Наталія Дмитриченко, Голос Америки.